Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений Сергій Сузанський. першого жовтня в День захисників і захисниць відзнаку отримала мати воїна пані Алла. Сергій Сузанський загинув сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час оборони Красногорівки в Донецькій області. Захиснику було тридцять років.
Діловод мені написав подробності, потім уже чуть позже. Е, і вони втроєм їх на ноль вивозили три через три. А їх було троє, двоє сразу з утра ранені були. Він один отстрелювався і ждав підкріплення. Потім е, його в обід теж ранило. Вивезти їх не могли, тому що ждали, поки стемніє. І він погиб на останній стадії евакуації.
Сергій Сузанський був солдатом вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Воїн проживав у Сичавці, вулиця Цвітаєва в селі тепер зветься іменем Сергія Сузанського.
Звичайно, цінно, е, але є одна маленька проблема. Сказали шукати меценатів. Ну, то есть денег немає, щоб ці таблички виготовити. Либо люди самі повинні, либо мецената искать.
першого жовтня в країні відзначається День захисників і захисниць України. В Южному відбувся нетривалий мітинг. Грамотами та подяками нагородили військових. Наостанок присутні поклали квіти до пам'ятника захисникам України та до портретів полеглих воїнів громади.
Пам'ятаю своїх. Акція з такою назвою відбулася першого жовтня на проспекті Миру. Головною метою вечора стала підтримка сімей військовополонених та зниклих безвісти.
Ця ідея якось народилася якось одночасно в декілька головах, тому що ми з пані Оленою щойно повернулися з навчання, якраз воно стосувалося того, як допомогти людям, які пережили полон і тортури, як підтримувати їх родин. І, певно, на цій хвилі просто ми міркували про те, що це є таке свято, це День захисника. Що ми можемо зробити, да? Яку шану цим людям можемо ми віддати? Ми розуміємо, що ми мусимо пам'ятати і тих, хто поліг, ми мусимо пам'ятати і тих, хто нині на фронті, ми мусимо пам'ятати всіх. І дуже хочеться охопити всіх людей, дуже хочеться охопити сім'ї, тому що, на превеликий жаль, в цій біді вони лишаються сам на сам. Ми не говоримо зараз про якісь там такі політичні речі, та про обміни, про це все. Ми говоримо саме про те, що вони переживають. Вони чекають, вони сподіваються, вони не знають, що на них чекає, коли їхні рідні повернуться. Тому Виходячи з того досвіду, що ми маємо групи підтримки та такої вже тривалої роботи, групи підтримки родичів загиблих, родин загиблих, мам і дружин, ми собі вирішили, що за аналогією ми можемо спробувати зробити такий вечір саме для родин, для родин тих, хто в полоні або зник безвісти, саме з метою їх підтримати. Тобто підтримати, дати їм трошки надії, дати їм трошки сили внутрішньої. І саме в цей день також само згадати і звернути увагу нашого міста взагалі на те, що ці люди є, і цифри, на превеликий жаль, невтішні, і ми мусимо і пам'ятати, і все ж таки докластися хоча б трішечки тим, що ми можемо.
Пані Валентина бере участь в акціях, мета яких – привернути увагу до проблем військовополонених. Вона розказала нам про те, як нещодавно долучилася до пікету представництва Червоного Хреста в Одесі.
Це було на підтримку полонених і безвісти зниклих. зниклих. Там е, довго акція йшла, більше двох годин. Дуже багато було народу, дуже багато. Не знаю, скільки, я не, не, не розумію, як це порахувати. З плакатами, з е, портретами. Е, ну, військовий один, який звільнився, був там, де мій син перебуває зараз, який розказував жахливі речі про умови е, утримання, про те, як знущаються, як що роблять. Я навіть не хочу це повторювати, бо це дуже важкі слова і дуже важко сприймати. Ну, на підтримку, на підтримку полонених і безвісти зниклих і, до, і питання були до ем ка че ха, Міжнародний комітет Червоного Хреста, які бездіють. До них були, ми скандували ганьба, але вони навіть не вийшли, не відчинили двері.
Ну, у них там, а, більше того, був вихідний. Вони
Їх, їх, їх попередили, і поліцейська до нас одна підійшла і розповідала, що вони прийшли за...
так.
раніше, що вони стукали в двері, навіть охорона не вийшла. Вони були попереджені, що двадцять п'ятого буде... А чому вихідний? Середа. Ну, попереджені були, що буде акція. Могли б не, не відкривати будівлю свою, а представник якийсь би один прийшов би.
Відвідувачі мали змогу поспілкуватися, підтримати один одного, висловити свої переживання та поспівати пісні. Вони розуміють, наскільки ці заходи важливі та те, що їх має бути більше.
Заходи потрібні, потрібні заходи обов'язково. Потрібно піднімати дух людей, розумієте? Потрібно піднімати дух людей, вчити дітей, щоб саме головне, в нас є майбутнє, діти, яким треба доносити, щоб вони розуміли, для чого загинули такі, чи які в полоні страдають, чи які захищають. Внука, його дідушка вже загинув, батько на фронті.
То він має знати, він туди біжить до стели, то боль і моя, я не можу спокійно туди ходити. А він біжить, як не цвіток, несе бабочку, кульбабку, то він несе шишку, він знає, що до те треба нести, і стати на колінця і поклонитись. А так, ну, що нам? Нам головне перемоги. І Божого благословіння, щоб ми піднятою вже високо головою могли сказати, дякувати Богові і всім нашим захисникам і захисницям, тому що саме важче тим, хто на фронті, тим, хто в полоні, і тим, хто чекає.
Організатори планують проводити акції на підтримку рідних і надалі. Це і є психологічною допомогою у тому числі. Вони вже організували групу підтримки. Якщо у вас є потреба в такій підтримці, ви можете звернутися за номером телефону нуль дев'яносто три двісті тридцять три дев'яносто два двадцять три.
Пришвидшити процедуру спуска дітей.
Доброго дня. Доброго дня. Кнопочка термінової роботи спрацювала.
Ми натиснули кнопку виклику для того, щоб зрозуміти, за який час ви прибудете до місця виклику.
Перевірка через хибний виклик. Обласна делегація викликала в ліцей номер один поліцію охорони. Правоохоронці прибули за сім хвилин. двадцять сьомого вересня з робочим візитом ліцей номер один відвідали представники Одеської обласної та районної держадміністрації. Ознайомили гостей з роботою харчоблоку та харчуванням учнів. В межах реформування системи шкільного харчування управлінню освіти рекомендували створити опорну кухню в місті.
У нас ініціативи, які ми підказали керівництву міста і керівництву закладу щодо покращення модернізації харчоблоків. Тому, в принципі, заклад виглядає дуже приємно і саме так мають виглядати всі заклади в нашій області. Всі школи ми просто фізично, зважаючи на таймінг сьогоднішньої поїздки, не можемо оглянути, оскільки сьогодні ми ще оглянули об'єкти житлово-комунального господарства, це об'єкти теплопостачання, заїжджали на об'єкти водоканалу, тому просто був обраний рандомно один об'єкт, на який ми сьогодні і завітали.
Побувала делегація в цифровому освітньому центрі. Його в школі відкрили кілька місяців тому. В ході візиту оглянули теплові пункти закладу та укриття, в якому нещодавно був проведений капітальний ремонт. Про проблеми з вентиляційними системами в сховищах або їх відсутністю представнику департаменту освіти та науки невідомо.
Наразі мені про цю ситуацію невідомо. В цій школі, що ми побачили, тут є вентиляція і відповідно до державних будівельних норм укриття розраховане на п'ятсот п'ятдесят дітей. То тоді, коли приймається в експлуатацію дана, дане укриття, то вони Підписується відповідний акт готовності укриття відповідними службами, враховуючи і Державну службу з надзвичайних ситуацій, які можуть коментувати стосовно вентиляції і повністю відповідності державним будівельних нормам укриття, яке розташовано в школі номер один. Ситуація у нас покращилася, оскільки із сімсот двох шкіл Одеської області у нас п'ятсот сімдесят шкіл здійснюють очний формат навчання, вісімдесят закладів освіти в змішаному форматі, тобто поєднуючи очну та дистанційну форму навчання, і лише п'ятдесят шкіл, які не мають укриття або бажання батьків, щоб дітки навчалися дистанційно, ось п'ятдесят шкіл в області здійснюють дистанційний формат навчання, а так всі майже школи у нас вийшли на очну або змішану форму навчання. Два роки ковід і третій, третій, це вже четвертий навчальний рік в умовах, в особливих умовах воєнного стану. Зрозуміло, що є освітні втрати, що діти, дітям потрібно більше навантаження давати. Ми аналізуємо теми, аналізуємо теми, по яких в дітей є відставання, і потрібно це надолужити.
Приїзд представників обласної військової адміністрації в навчальний заклад був несподіваним. В управлінні освіти говорять, що на такий візит не чекали.
Нас не попереджали про приїзд заздалегідь. Нам сказали, що буде обстеження підготовки громади до опалювального періоду. В принципі, більше це стосувалося водонапірних систем, систем опалення міста і так далі. Але сказали, що подивляться один навчальний заклад. Запитали, який би заклад ми хотіли показати, на що наша відповідь була, що у нас шість шкіл і шість дитячих садків, сьомий в структурному підрозділі, ми можемо показати будь-який, назвіть будь-яку цифру. Тому вибір спав саме на цей заклад у зв'язку з тим, що тут проводиться зараз ремонт укриттів, вже новий ремонт. І цікаво було подивитись і відвідати саме укриття, яке ми, яке було відкрито минулого року. Тому, саме тому цей заклад. То, в принципі, ми готові були показати будь-який з закладів, який би назвали.
Далі представники Одеської обласної військової адміністрації провели робочу зустріч в міській раді. Заслуховували, як громади області готові до нового опалювального сезону. Зустріч з керівниками з інших районів проходила в онлайн-режимі.